Усіх вітаю на своєму каналі. В попередньому відео я вам показувала, як вив'язується гудзик і як починає вив'язуватися перший ряд витих стовпчиків. Ми пров'язали перший ряд витих стовпчиків до половини. Будемо починати в'язати, оце до половини ми пров'язали перший ряд, будемо починати в'язати наступний ряд витих стовпчиків. В гудзик пров'язуємо стовпчик. Треба обережно протягнути ниточку. Ниточку треба протягнути через цей стовпчик, щоб не зачепити. Пров'язуємо. Вдалося. Ви маєте дивитися, в залежності від того, яка у вас пряжа, берете гачок. Я взяла 1,5, можливо, треба було 1,25, але показуємо вже на 1,5. Наступний ряд беремо теж, беремо 6 накидів. 3, 4, 5, 6. 6 накидів, і нам треба вивести його на перший ряд витих стовпчиків. Будемо його пров'язувати сюди вже в перший ряд. Захвачуємо ниточку і протягуємо. Протягнули, пров'язали. Це у нас 6. Наступний беремо 9 на 3 накиди більше. 1, 2, 3, 7, 8, 9. І пров'язуємо, дивимося, щоб ці стовпчики не були дуже далеко один від одного, але щоб не були і дуже близько. Пров'язали. Наступний стовпчик ми будемо пров'язувати, будемо дивитися. Якщо ми візьмемо його, пров'яжемо між стовпчиками, це буде дуже велика відстань. Тобто ми будемо його пров'язувати майже в стовпчик. Поки в нас іде підйом, навіть потім іде тут закруглення, ми маємо дивитися, щоб стовпчики гарно лягали один біля одного. Будемо робити 12 накидів. Бо крім того, що в нас має бути полукруг, то в нас ще повинні стовпчики ці підніматися по висоті. Дивимося ось з другої сторони. Захвачую не між стовпчиками, а сам стовпчик захвачую.
І протягуємо ниточку. Ниточка протягнула. Ниточка має вільно ходити, тоді гарний виходить стовпчик. Наступний стовпчик будемо, навірно, зовсім-зовсім близенько робити, бо нам треба його вирівняти, цей ряд. Він має бути не під нахилом, а він має вирівнюватися і йти як попередній, рівненько. Так, бо у нас було 12, робимо 15. 15, 15 накидів. І пров'язуємо ось до рядишком зовсім-зовсім. Протягуємо. Старайтеся акуратно протягнути, не зачепивши при цьому ниточку з самого стовпчика. Стінок стовпчика так пров'язуємо. Бачите, в нас, виходить, в нас стовпчики піднімаються, робляться вищі. 15. Зараз трішки стовпчики виведемо на один рівень. Так, тут дивимося. Якщо ми пров'яжемо стовпчик сюди, тут, воно буде не зовсім гарно, буде велика відстань між стовпчиками. Тобто ми беремо знову ось до, над самим стовпчиком попереднього ряда. Зачепила. І треба обережно його протягнути. Протягнула, протягнула, пров'язала. Ряд формується, гарно лягає. Знов 15. Дивимося, щоб гарно лягало. Пров'язуємо між стовпчиками. Так, пров'язала, протягнула. Я думаю, наступні стовпчики можна робити з накидом 15 штучок.
Можливо, на якомусь етапі, просто дивитися, щоб воно гарно закруглялося. На якомусь етапі, можливо, буде трішки збільшити на 2-3 накиди. Ну, більше 18 накидів не рекомендую робити, бо стовпчики дуже лягають вже тоді недостатньо гарно. Так, в нас, виходить, ми підняли наступний ряд, у нас він піднявся. Він, виходить, достатньо гарний. Ми його пров'язуємо сюди. Попередній рожевий ряд можна вже пров'язувати і піднімати на сірий ряд. І в нас вийде отак один ряд, потім пров'язується це і виходить. Рожевий ряд підніметься на сірий і піде. І виходить у нас така гарна мушля. Можна робити трохи більшого розміру, можна робити меншого розміру. Це вже ви будете дивитися по бажанню. Зшиваю. Зшиваю дуже часто зшиваю циганською тою ж самою голкою сірий. Тоді я беру таку сіру ниточку в циганську голку і з тильної сторони я його зшиваю. Воно достатньо гарно тримає і його в виробі на ліцевій стороні ніколи не буде видно. Всім гарного дня! Дякую за увагу!